Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, четвер, п'ять хвилин. І у нас сьогодні про Медведчука, який зібрався судитися з Верховною Радою Стефанчуком, а також про те, як НАТО, ну, як завжди, хоче віляти. Ну, ось така вона політика, така вона політик, європейська політика і така вона світова політика. І ми зараз про це поговоримо. Але спочатку підпишіться, подобаєчка, ви все знаєте, ви все можете, ви самі класні. Ви самі класні. І я хочу подякувати за донати Мандрику Марину і Ножикову Людмилу. Величезна вам подяка, дівчата. Величезна. Ви робите добру справу. Друзі, Латвія надає Україні весь свій флот вертольотів. Це прем'єр-міністр Криш'яніс Каріньш. Ну, це правильно. Це правильно. Вертольоти, гелікоптери, ще як вони там називаються, по-різному їх називають. Вони ж не віддають нові. Не алігатори, не щось інше. Все це радянська техніка. І я вже колись казав, навіть якщо три-чотири держави Європи віддадуть Україні всю, Україні всю свою зброю, від самої нової до самої старої, ось всю, залишать пістолети і автомати, я вже це казав, ніхто на них не нападе. І ось це вся балаканина, це, ну давайте так, м'яко кажучи, демагогія, м'яко кажучи, це віляння одним місцем, так як віляє НАТО. Да? Ось зараз уже НАТО прийме багаторічний пакет допомоги Україні на саміті у липні, Столтенберг. От за його словами, завдяки цій допомозі українські військові можуть здійснити перехід від армії, заснованої на старій радянській моделі, до сучасної військової сили, яка працює за стандартами НАТО. А що зараз заважає? Ось що зараз заважає? Не так же багато потрібно. Взагалі не так багато потрібно. І всі це знають, всі це розуміють, всі це вже перерахували мільйон разів. А я ще раз кажу, НАТО нам як організація не допомогла ще нічим. Держави НАТО так. Що НАТО? НАТО – це охоронна грамота. Розумієте? Хто в НАТО, ось той в доміку. Ось для цього нам потрібна НАТО. Гарантій вони не хочуть надавати. Зброю вони, як НАТО, хай країни не дають. А ви як НАТО закупіть і передайте. Ну, не хочуть вони нас брати в свою хатку. Ну ось не хочуть, уперто не хочуть, по різним, по різним причинам. Різне там, от, розумієте, що хочеш, видумують. Завтра ми зробимо це, так у нас практично вже переозброєння пройшло.
Що не так? Озброєння у нас пройшло. Зараз от ще Комітет із закордонних справ Палати представників США підтримав двопартійну резолюцію з закликом до адміністрації Байдена. Комітет уже підтримав. Негайно надати Україні ракети «Атас». «Атомс». Ви ж розумієте, що не, ну, не буде у нас швидкої перемоги і швидкого наступу без дальнобійних ракет, без авіації. Все. Ми вже все зрозуміли. Далі не треба. Е, і я ще раз кажу, це не, не залякування, не плач Ярославни. Про... Ні, він, він буде наступ, він буде йти, все буде. Але не буде тої швидкості, якої ми, до якої ми звикли. Привчили наші вояки, привчили наші хлопці, привчили наші дівчата. Ми ж хочемо все і зразу. Але, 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 але друг Порошенка, Медведчук, з яким вони разом дербанили Україну направо і наліво, взривали склади, саджали двадцять тисяч добровольців, платили е, Захарченку, Плотніцькому, возили гроші в мішках. Оце друг Медведчук зараз хоче подавати до суду і до, на Верховну Раду. Ну, Верховна Рада, як він говорить, позбавила Медведчука мандату на підставі втрати ним громадянства. Сьогодні вона отримала е, позов про те, що ці дії зроблені незаконно. Ну, я вірю в те, що нічого з цього позова не вийде. Людина позбавлена громадянства. Я вірю в те, що нічого він не відсудить. Я вірю в те, що Верховна Рада вчинила правильно і законно. Але ви бачите, що робить Медведчук. Я б його заново захватив і заново поміняв на двісті п'ятдесят людей. Чесно. Чесно. А може б уже і не міняв. Не знаю. Дякую вам, друзі. До гарячих новин. Новини будуть гарячі. Так що зустрінемося. Україна переможе.